Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Світлана Алещенко, я старший директор бюро ERSAG Україна два. Сьогодні ми з вами розглянемо маркетинг-план компанії ERSAG. Переходимо до слайдів. ERSAG – це міжнародна компанія. Чому сьогодні багато людей обирають компанію? Це найкраща корпорація прямих продажів, величезні перспективи зростання, відсутність межі у розвитку, екологічний склад продуктів і шляхетна місія. Компанія пропонує безкоштовну реєстрацію і знижку двадцять відсотків на всі групи товарів. Реєстраційний номер партнера стає активним відразу після першого замовлення, після його активації. І вже людина може запрошувати своїх знайомих, реєструвати нових людей у свою структуру. Крім знижок, в компанії існує система подарунків. За кожне замовлення даруються подарунки, які по ціні можуть бути рівні, а деколи навіть і більше основного замовлення. Кількість подарунків залежить завжди від суми замовлення. Чим більше замовлення, тим більше подарунків. На два бали замовлення тисяча чотириста сорок гривень ми обираємо один подарунок, на чотири бали це є вартість дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень, три подарунки, на п'ять балів три тисячі шістсот гривень, це для новачків п'ять подарунків. Ну і е, саме таке потужне, саме правильний старт – це десять балів, сім тисяч двісті гривень, це є вісім подарунків. Подарунки змінюються кожних два тижні. першого числа і п'ятнадцятого або шістнадцятого числа місяця. Додатковий подарунок також можна отримати при замовленні, коли людина має день народження. Ще суперакції двічі на місяць компанія проводить. Плюс чотири подарунки і плюс п'ять подарунків. В компанії визначені наступні кар'єрні сходинки. Активний учасник десять відсотків, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять сім і максимальна кар'єрна знижка тридцять три відсотки. По мірі просування по сходинках сума персональної знижки збільшується, що враховується при покупках дистриб'ютора на свій реєстраційний номер. Тобто людина робить замовлення і миттєво тут же віднімається особиста кар'єрна знижка. Припустимо, ви зробили замовлення на три тисячі гривень, мінус тридцять три максимальна знижка, яка може тільки бути, то ви вже сплачуєте на тридцять три, не три тисячі гривень, а на тридцять три відсотки менше. Це є дуже вигідно.
Особисте замовлення – це сума, на яку партнер придбав продукцію на свій особистий реєстраційний номер. Розраховується в грошовому еквіваленті та в балах та відображається в особистому кабінеті миттєво, тут же. Компанія ERSAG працює в Україні легально з дотриманням чинного законодавства та, відповідно, сплачує всі передбачені чинним законодавством України податки, в тому числі і П Д В. Тому один бал на виплату шістсот гривень, а один бал в товарі з П Д В сімсот двадцять гривень. Маркетинговий план компанії. Людина, яка зробила замовлення до десяти балів, являється активним учасником. Коли в кабінеті з'являється оборот від десяти балів, то вам надається кар'єра десять відсотків. Коли є оборот від тридцяти балів, кар'єра п'ятнадцять відсотків, шістдесят балів – кар'єра двадцять один відсоток, сто двадцять балів – кар'єра двадцять сім відсотків і двісті балів і вище – тридцять три відсотки – це кар'єра лідера. Як відбувається нарахування? Згідно таблиці, тут чітко все видно. Припустимо, у вас кар'єра десять відсотків і ви запросили нову людину. Ви отримаєте з її замовлення всі десять відсотків мінус П Д В. Припустимо, у вас кар'єра вже тридцять три відсотки, ви закрили статус лідера і ви запрошуєте нову людину, то ви з її замовлення отримаєте всі тридцять три відсотки і мінус П Д В. Як ідуть нарахування між рівнями? тридцять три відсотки у вас, у вашого партнера двадцять сім відсотків, вам нараховується з його замовлення шість відсотків. Для того, щоб отримати винагороду, треба підтверджувати активність особисто. На рівні десять відсотків один бал, на рівні п'ятнадцять відсотків два бали і так далі. двадцять один відсоток три, двадцять сім чотири і тридцять три і вище п'ять балів активності. Як ми робимо активність, далі про це поговоримо. У нас їх є два варіанти. І так, ви лідер, і під вами виростає лідер. Що ви з нього будете отримувати? Це вже є такий пасивний вид заробітку. З першої лідерської лінії сім відсотків, з другої глибини лідерської п'ять відсотків, з третьої два відсотки. Коли у вас в першій лінії виростає п'ять лідерів, то у вас статус бронзового лідера. І тут, відповідно, збільшуються відсотки виплати. Срібний лідер – це коли у вас в першій лінії десять лідерів, золотий лідер – це коли у вас в першій лінії п'ятнадцять лідерів, і платиновий лідер – це коли у вас в першій лінії двадцять п'ять лідерів. І неймовірно височезні відсотки – десять відсотків з двадцяти п'яти лідерів в першій лінії вам нараховується винагорода, з другої лінії сім відсотків і з третьої лінії чотири відсотки.
І так, при першому замовленні на два бали тисяча чотириста сорок гривень ви стаєте новим учасником. Наступний крок. Коли ви набираєте самостійно або разом з запрошеною людиною, новачком десять балів, у вас вже є кар'єра десять відсотків. При реєстрації на п'ять балів, це є три плюс два подарунки, крім днів суперакцій. Поясню. Людина-новачок, яка заходить, вона заходить не в суперакцію, а заходить в звичайний день. На сайті все це видно, ми це все можемо прочитати, все побачити. То на п'ять балів, купивши продукцію, людина бере три подарунки з основного списку і два з додаткового списку, тільки який є для нових учасників. І тільки у першому замовленні. Це є дуже важливий момент. Кваліфікацію в компанії можна закрити за два місяці. Структурні бали поточного місяця переходять на наступний календарний місяць. Таким чином йде нарахування балів за кар'єру. Структурні бали – це бали партнера, який рекомендує товари і допомагає іншим партнерам підписувати людей в свої структури. Всі люди, дистриб'ютори та клієнти називаються структурою даного дистриб'ютора. Всі замовлення, зроблені членами структури дистриб'ютора, відразу відображаються в особистому кабінеті як в балах, так і в грошах в гривнях. Це дуже мотивує, щоб ще раз побачити, як це відбувається. Тобто живий маркетинг-план, я його так люблю називати, тому що ви відразу бачите винагороду і кількість балів. Сума, на яку всі люди, що входять в структуру дану, купляють продукцію на протязі місяця, складає місячний груповий оборот. І особисте замовлення дистриб'ютора також входить в груповий оборот. І це дуже круто, це дуже важливо. В компанії ERSAG немає обов'язкових закупок. Купляємо по мірі необхідності та за власним бажанням. Але є обов'язкова особиста активність для отримання премії. Вона встановлена маркетинг-плану в залежності від статусу. В компанії активність можна підтвердити двома способами. Перший спосіб – зареєструвати в першу лінію новачка, який вам дасть два бала в активність, і можна і новачка, і можна зробити замовлення. Так? Зробити замовлення на свій реєстраційний номер в розмірі відповідно до статусу. За реєстрацію нового партнера дається два бали в активність. Для закриття статусу береться до уваги тільки групові бали. два бали за реєстрацію нового учасника в розрахунок закриття статусу не враховуються, тільки підтверджують особисту активність людини. Реєстрація новачка обов'язково має бути в першу лінію до спонсора. І так, особиста активність, повторимо так, на рівні десять відсотків один бал, на рівні п'ятнадцять два бали, на рівні двадцять один три, на рівні двадцять сім відсотків чотири бали і для кар'єри тридцять три та вище п'ять балів активності. Винагорода дистриб'ютору нараховується відповідно до умов ступеневого маркетингу. Розрахунок премії відбувається як різниця у відсотках особистої знижки спонсора і кожного дистриб'ютора його першої лінії з групового обороту особистої групи кожного такого дистриб'ютора. Премія нараховується вже з першого учасника та збільшується з кожним підвищенням статусу. Гроші за структурні замовлення ваших партнерів нараховуються миттєво. Наприклад, на статусі двадцять сім відсотків від нового учасника ви отримуєте всі двадцять сім відсотків. Від партнера на статусі десять відсотків ви отримуєте сімнадцять відсотків. двадцять сім мінус десять – це є проста математика, є сімнадцять відсотків. Від партнера на статусі п'ятнадцять відсотків ви отримаєте відповідно дванадцять відсотків. Крім того, від статусу десять відсотків і вище ви отримаєте два бали за реєстрацію нового учасника в свою першу лінію. Всі відсотки пораховані з П Д В. І якщо ви підвищили свій кар'єрний рівень, то ви вже ніколи з нього не впадете. Рівень завжди за вами закріплений і його ніяк не потрібно підтверджувати. Зверніть на це увагу. Якщо ви не працюєте, не робите замовлень та не реєструєте новачків в свою першу лінію з любої причини, то, відповідно, премії ви не отримуєте. При відновленні роботи для отримання виплати премії від компанії потрібно зробити подвійну активність. Якщо на статусі двадцять сім відсотків звичайна активність є чотири бали, то треба зробити активність вісім балів. Коли дистриб'ютор з вашою допомогою збільшує свій груповий оборот, він росте по статусах і набирає двісті балів та більше за два місяці поспіль. Він досягає статусу тридцять три відсотки статус лідера. І коли він вже досягнув цього статусу, тоді вся група умовно відділяється з ним разом та з його груповим оборотом. Тут є особливість, коли одночасно в один місяць два дистриб'ютора в одній гілці досягають статусу лідер, між ними повинно бути п'ятдесят балів бокового обороту. Зверніть на це увагу. Лідерський дохід визначається за принципом лінійного маркетинг-плану, але замість окремого дистриб'ютора за одиницю приймається вся група вашого лідера. Виплати за структурою, коли під вами виростає лідер тридцять три відсотки, йдуть з усієї його глибини.
Лідерські виплати згідно маркетинг-плану виплачуються з трьох ліній. В статусі лідера тридцять три відсотки, з першої лінії сім відсотків, з другої лінії п'ять відсотків і з третьої лінії два відсотки. З бокового обороту без лідерів ви отримуєте премію, як вище написано, у відповідності з ступеневим маркетинговим планом компанії. Отже, для того, щоб отримувати лідерську винагороду, лідер повинен підтверджувати групову активність шістдесят балів бокового обороту за три місяці. В особистому кабінеті відображено лідерські бали, це в самому низу. Та особисту активність п'ять балів в особистому кабінеті бали активності. Коли в першій лінії у вас виросте п'ять активних лідерів, ви отримуєте статус бронзового лідера. Виплата відповідна з першої лінії лідерської вісім відсотків, з другої лідерської шість відсотків, з третьої три відсотки. Коли у вас десять лідерів в першій лінії, ви отримуєте статус срібного лідера. Відповідно, виплати з першої лідерської вісім відсотків, з другої шість відсотків і з третьої чотири відсотки. Коли у вас п'ятнадцять лідерів, то ви золотий лідер і, відповідно, перша лінія лідерська дев'ять відсотків, друга шість відсотків і третя чотири відсотки. Коли у вас двадцять п'ять лідерів і більше, ви досягаєте максимального статусу платинового лідера і виплати з першої лінії десять відсотків, з другої сім відсотків, з третьої чотири відсотки. Друзі, це є неймовірні виплати. На кожній новій кар'єрі процент винагороди збільшується. Лідерська винагорода розраховується по товарообороту кожного лідера в трьох лініях. Премія за замовлення. Премія за замовлення на десять балів на різних рівнях кар'єри. Е, припустимо, новачок зробив замовлення на десять балів, у вас кар'єра десять відсотків. У вас як у спонсора. Що ви отримаєте? Ви отримаєте шістсот гривень з його замовлення. І так, п'ятнадцять, відповідно, дев'ятсот гривень, двадцять один відсоток тисяча двісті шістдесят гривень, двадцять сім відсотків тисяча шістсот двадцять гривень і тридцять три відсотки тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Тому, друзі, швиденько можна закрити кар'єру тридцять три відсотки. Це потрібно зробити тридцять три замовлення по шість балів. І у вас за два місяці, і у вас є кар'єра тридцять три відсотки. І ви, коли запрошуєте нову людину на десять балів, у вас відразу є ось такі неймовірні гроші. Якщо взяти, то це М, яка частина нашої мінімальної зарплати в Україні п'ятнадцять тисяч гривень? Поділити на два – сьома частина. Тобто ви отримаєте за одну людину сьому частину мінімальної зарплати відразу. Скільки таких буде новачків, залежить все від ваших амбіцій. Компанія ERSAG відповідно до законодавства України отримує з премії з винагороди податок на доходи фізичних осіб. Премії виплачуються щомісяця двадцятого і двадцять п'ятого числа. Можливий варіант співпраці з компанією як ФОП, приватний підприємець, за певних умов, які потрібно надати документи, які є кведи, це третя група оподаткування. І для того, щоб вам було нараховано вже як приватному підприємцю, потрібно дати копію документів, виписка з єдиного державного реєстру, копія витягу з реєстру платників єдиного податку, довідка з банку про реквізити для отримання премії та копії паспорта ідентифікаційного коду. Друзі, бажаю вам використати маркетинг-план компанії на всі сто відсотків. З вами була старший директор бюро Світлана Алещенко. До наступних зустрічей!